Триденне перемир'я, навіщо воно Росії і чи не ознакою страху перед можливостями України щодо цього самого параду на дев'яте травня є така пропозиція?
Ну так, вони бояться, що їм там щось прилетить на парад.
Вочевидь.
І було б добре, щоб таке сталося, між нами кажучи. Складно себе стримати, коли про це думаєш і думаєш про цих негідників, які, на яких світ закриває очі. Але, бачите, Пєсков це сказав, а Лавров через два дні після Пєскова сказав, що так, вони готові, але знову повторив, що треба денацифікацію, скасувати закон про мови, скасувати закон про заборону російської церкви, перестати озброюватись, віддати всю зброю, визнати окуповані території їхньою територією. Ще треба підняти руки і здатися всім разом. Так? І це називається без умов. Це було на два, через два дні після того, як це сказав Пєсков. Так що вірити їм не можна. Я вам скажу, що бувають ситуації, коли потрібно розмовляти. Але завжди перед цією ситуацією ти маєш бути настільки сильним, щоб розмовляти з точки зору справедливості, відстоюючи правду, а не стаючи на коліна перед злом.